Доброго дня всім, всім, хто завітав до нас на наш канал. Дівчатка, сьогодні хочу розказати вам порівняння ниточок, у чому різниця. Дуже багато запитань, які товщі, які тоньше. Ось у мене ниточки, які є у нас в наявності. Є у нас ось таке муліне, аналог DMC, турецькі ниточки Kaplan, Atlas поліестер, турецькі ниточки ось такої Kartopu турецькі, теж поліестер, Atlas поліестер, Atlas бавовна мерселізована і ось таке муліне на бабінці. Перша ниточка Kaplan поліестер, Atlas поліестер і Kartopu теж поліестер. Ось дивіться, ниточки скручені у три ниточки в одну. Ось дивіться поближче. Kartopu скручений більш щільніше. Бачите, навіть видно завиточки. Atlas і Kaplan, вони більш менше скручені, вони такі рихлуваті трошечки. Ось Atlas мерселізована бавовна, вона йде в одну ниточку. Якщо ці складаються з трьох ниточок поліестер, з трьох в одну, Atlas бавовна йде одна ниточка. Ось порівняння, дивіться, муліне, яке в нас є аналог DMC, це ось я взяла одну ниточку, ось кладу їх. Ось з цієї сторони Atlas бавовна, одна ниточка, і муліне одна ниточка. Дивіться. Це поліестер три штучки. Три ниточки скручені в одну. А тепер дивіться, ось теж я взяла муліне дві ниточки. Ось дві ниточки, я кладу їх посерединці. Зараз.
Бачите? Нитки не товсті. Хто питав мене, що вони вроді на вигляд товсті ниточки, не товсті. Ось такі. Мерселізована бавовна, одна ниточка йде. Ну, муліне, звісно, по одній. Таке у нас муліне. Аналог тут написано DMC, це аналог DMC, не DMC. Дуже гарненькі, гарної якості ниточки. Так, тепер Atlas бавовна мерселізована йде в одну ниточку. Ось в одну ниточку. Тепер Kartopu, ось такі бабінки. Ниточка складається з трьох ниточок переплетіння. Дивіться. Дуже м'якенька, гарно вишивати нею. Так, і зараз Atlas поліестер. Ось такий Atlas поліестер. Теж ниточка складається з трьох ниточок переплетіння. Kaplan, теж поліестер, теж складається з трьох ниточок переплетіння. Ось дивіться, ось три ниточки переплетіння. Ну, деякі дівчатка беруть їх, розпускають і в одну ниточку вишивають. Ну, я так не роблю. Ось, бачите? Оці, що ниточки, що поліестер, всі вони йдуть в три ниточки переплету. Atlas, муліне, Atlas мерсеризована бавовна, муліне йдуть в одну ниточку. Ось такі. Не товсті вони.
Ну, ниточка десь я запитувала 0,3-0,5 мм товщина ниточки. Ось такий відеоогляд порівняння ниточок. Будь ласочка, кого зацікавили ниточки, звертайтесь, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео, ставте ваші вподобайки. Нам буде дуже приємно. Наразі все. До зустрічі!